Активіст, дисидент, бунтар, ідол. Мартін Лютер Кінг – визначна постать в історії Америки. Його життя, його робота та його смерть назавжди змінили ставлення Сполучених Штатів до раси, громадянських прав та рівності. Кінг народився в Америці, де ще добре пам'ятали рабство, сегрегація була законом, а бідність охопила більшу частину афроамериканського населення. 1 грудня 1955 року поліція заарештувала активістку Розу Паркс за відмову поступитися місцем у громадському автобусі білому чоловікові у Монтгомері, що в штаті Алабама, де це було законом. Її вчинок спонукав Кінга ініціювати бойкот громадських автобусів у місті, який тривав понад рік. Кінг продовжував організовувати та проводити марші за трудові права, право голосувати, а також за скасування сегрегації по всій Америці. Під впливом Магатма Ганді в Індії Кінг відстоював тактику ненасильницьких акцій протесту. Кульмінацією став серпень 1963-го, коли Кінг влаштував марш на Вашингтон та виголосив свою найвідомішу промову «У мене є мрія».
У мене все ще є мрія, і ця мрія глибоко вкорінена в американській мрії.
Промова та марш надали значного поштовху руху за громадянські права. У 1964-му Конгрес США ухвалив закон про громадянські права, який заборонив дискримінацію за ознакою раси, релігії, статі чи національного походження у Сполучених Штатах. Того ж року Кінг здобув Нобелівську премію миру. Але й на цьому він не зупинився. Кінг продовжував організовувати мирні протести та марші, на які влада та прихильники сегрегації часто відповідали насильством. У 1968-му, коли Кінг допомагав організувати протест проти економічної нерівності, його застрелили у готелі в Мемфісі, штат Теннессі. Кінгу було 39 років. Те, що він зробив, досі визначає дискусії про громадянські права в Америці, в усьому світі, від рухів проти апартеїду в Південній Африці до сучасних акцій на захист прав темношкірих. Ті, хто бажає змінити політику, використовують вчення Кінга та його промови, щоб надихнутися навіть через півстоліття після його смерті.